За минулий тиждень Збройні сили України звільнили від ворога Херсон та все правобережжя. Всього сто сімдесят дев'ять населених пунктів. Наразі у регіоні тривають стабілізаційні заходи, тож влада закликає людей поки що не повертатись до звільненого міста. Мережу вже заполонили відео, де щасливі херсонці вітають З С У зі сльозами на очах. А які емоції у вас викликало звільнення Херсону? Чи очікували ви на його деокупацію у такі терміни? Та на що чекаєте далі?
Я уже улыбаюсь, просто восторг. И, конечно, ну, я, я понимал, что это будет рано или поздно, но так вот э, быстро, так, чтобы это каскадно обвалилась вся эта оборона, и без городских боев, где много будет жертв, э, чтобы, ну, городские бои. Я, конечно, не ожидал, но просто я потрясен, и З С У слава.
А як, на вашу думку, які, можливо, міста будуть наступними звільнені?
Наступні міста будуть на букву М. Мелітополь, Маріуполь, і тоді ми перекроємо доступ е, з Донеччини по, залізнич, по залізниці. І, можливо, буде котел великий.
Ну, слухайте, це велика радість для України, для одеситів велика радість, бо це ж поменшало загрозу безпосередньо і, і нам. А що ми будемо звільнювати? Ну, все будемо звільнювати. Тобто вся українська територія повинна бути українською, бо, ну, за нами правда і Бог.
Ну, а що, на вашу думку, можливо, в першу чергу?
Слухайте, ну я ж не військовий стратег. Я теж, як і ви, начитався багато всякого. Є різні варіанти, але ж це така розмова, як диванних експертів. Я не знаю, що повинно бути. Знаю, що Залужний геніальний і буде все дуже, дуже несподівано для всіх.
Конечно, это победа. Безусловно, она ожидаемая, очень тихо ожидаемая, и поэтому всегда все центральные каналы всегда просят нас, вас, журналистов, очень тихонечко работать с информацией касательно военных действий и планов наступательных. Это было замечательно с точки зрения тактики, стратегии победа наша. Очень рада за херсонцев. У меня рядом со мной живет очень много беженцев из Херсона, и у нас действительно было такое ликование и счастье. Поэтому э, следующее, я думаю, это будет Запорожская область, потому что она очень требует этого, требует внимания к себе, требует военных подходов, стратегии и тактики.
Ну, я всегда жду, что мы освободим все наши территории, что мы выйдем на границы девяносто первого года. Я очень рада, что освободили Херсон. Ну, ждала я. Ну, я жду, что освободят все территории. Что освободят дальше, это нашим военным виднее. Но я надеюсь, что победа будет за нами. <laughs> Слава З С У!
Саме головне, що змі- звільнити всі міста України. Е, Немає різниці, в який час їх звільнити. Головне, щоб звільнили і люди жили мирно і не під окупацією.
А які емоції у вас е, викликало звільнення Херсону?
Зраділа дуже сильно, що люди будуть вже вільно жити без, е, виходить, без окупації.
Я дуже щаслива, в мене також сльози на очах за херсонців, що вони наші. Я не можу спокійно говорити про цю війну, пробачте.
Я теж переживаю за наших воєнних. Пробачте, я не можу говорити. Ми всі українці, і такого нашестя, як оце з нами зараз, ще, мабуть, не пам'ятає світ. Чесно, мені бабуля розповідала про війну вітчизняну, я знаю про це, її вже немає в живих. Але як там не було, ми ще до, при війні ми ще не непогано живемо. У нас тепло в квартирах, як би там не було, ми живемо, у нас є що їсти. Якщо чогось не, не вистачає, то це таке, знаєте, немає роботи, немає грошей. Ми це все переживемо, лиш би була Україна вільна.